Ми з вами на виставці живопису. Але автор цих картин, так би мовити, з офіційної точки зору, не професійний живописець, це медик. Причому один з ведучих медиків нашої країни. Владислав Вікторович Безруков, академік медицини, професор, доктор медичних наук, директор Інституту геронтології Національної академії медичних наук України і власник ще цілого списку титулів, і при цьому живописець. Я знав Владислава Вікторовича, мав щастя з ним працювати над спільним фільмом, який вийшов на українському телебаченні в 2015 році. І скажу, що це були дуже приємні дні, дуже приємні години праці з ним. Розумний, лагідний, різнобічно освічений, з величезним почуттям гумору чоловік. Та цього було мало. Ще тоді, під час роботи над фільмом, я дізнався про те, що Владислав Вікторович першокласний живописець, а ще обдарований композитор, чиї твори виконувались і на сцені Національної опери України, талановитий поет, філософ від Бога. І все ж, оскільки ми на виставці, яка проходила минулої осені у Національному музеї медицини України, повернемося до картин.
Владислав Викторович очень много вкладывал в свои картины, он вкладывал душу. И У него их не то что сотни, у него, наверное, за тысячу так точно есть. И любую свою минутку он уделял. То ли он на даче был, то ли он дома мог прийти с работы, и какие-то были там неприятности, неурядицы. Он немножко садился, я немножко порисую. Или же музыка. Но рисовать он очень любил. На даче он очень любил рисовать. Он приезжал, и с утра до вечера он брал мольберт, он шел и даже не кушал. Иногда я пыталась с собой дать что-то покушать. Нет, я буду только рисовать. Поэтому этим он жил, и он оставил большое наследие.
Я видела, как он рисует картины, и я люблю его картины. И когда в детстве он мне рисовал картины зверев.
Де брав Безруков натуру для своїх картин? Легше відповісти на запитання, де він її не брав. Медик із світовим ім'ям об'їздив мало не всю нашу планету: Латвія і Казахстан, Греція і Франція, Йорданія та Китай, Словаччина, Іспанія, Куба. Ось спогад про Італію. Відгомін курорту в Арабських Еміратах. Чорногорія. Новий світ, Коста-Рика. Та все ж найулюбленішим краєм лишалася Україна. Знав її достеменно і завдяки службовим відрядженням, і з виїздів на відпочинок. Літню, осінню, зимову, східну і західну. Помітим окремо, на виставці немає полотен іншого жанру, ніж пейзажний. Ні натюрмортів, ні портретів, ані сцен, що зображують людські стосунки. І все ж колекція не справляє враження якоїсь одноманітності, тому що за кожною з цих картин щире і яскраве почуття майстра, зачарованість, замилування, захоплення художника, цікавість відкривача, уважне спостерігання науковця. Михайло Олексійович, скажіть мені, будь ласка, От зараз такий буремний час, переламний, у людей дуже рідко буває спокійний настрій. От на вашу думку, наскільки зараз психологічно корисні картини, отакі, як у Владислава Вікторовича, тобто такі, що навіюють спокій і прекрасне ставлення до буття, я б навіть так сказав.
Звичайно. Гарне запитання, якраз своєчасне. І я б, якщо коротко, я б визначив декілька таких аспектів. Перше, <clears throat> гарне мистецтво об'єднує цілі народи. Судячи по цій галереї, які сьогодні нам представили господарі, видно, що людина безмежно вірна своїм українським традиціям, але і охоплює все живе, все те, що зберігає здоров'я.
Серед медиків дуже часто зустрічаються різнобічні фахівці у різних галузях, і не тільки медицини, а саме в якихось там творчих професіях. Тут, ви знаєте, я згадав ще цитату з радянського студентського журналу, чому медичні інститути можуть готувати письменників, але літературний інститут не може готувати лікарів. Ось Владислав Вікторович був таким різнобічним фахівцем, і тут, коли експонується, на жаль, посмертна виставка його робіт в Національному музеї медицини України, тут ми бачимо і краєвиди України від Судака до Закарпаття, і Тбілісі, і Хорватію. Я згадав бесіду з професором Безруковим, і я у нього запитав, коли вам вдається написати таку кількість живописних складних робіт? Тим більше ви пишете з натури, я це знав. Він каже, ви знаєте, під час конференції, коли у мене є вільна година, я не йду на фуршети, банкети, я йду малювати.
Датчане провели исследование о влиянии оптимизма, пессимизма на продолжительность жизни. Это было ретроспективное исследование, и определили, что оптимисты живут дольше, как мужчины, так и женщины.
Картини Владислава Вікторовича Безрукова дарують нашій збентеженій і схвильованій душі спокій. Такий потрібний зараз світлий спокій, який долучає нас до всього кращого у світі і водночас пробуджує все краще в нас самих.